Україна — майбутня Хіросіма? Ядерна гра Лукашенка та Путіна. Найближчої осені білорусько-російські військові навчання можуть перевернути уявлення про безпеку в регіоні. Мінськ і Москва вперше відкрито заявляють про відпрацювання застосування ядерної зброї. Це вже не просто загрози, а конкретні дії. За словами міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна, під час навчання «Захід 2025» особлива увага приділятиметься плануванню ядерних ударів. Це подається як елемент стратегічного стримування, але на практиці виглядає як демонстрація сили. Вже відомо, що до Білорусі почали прибувати російські війська. Загалом має бути залучено понад 13 тисяч військовослужбовців. Особливу тривогу викликає те, що разом із ядерними сценаріями планують тестувати новий ракетний комплекс «Орешник». Експерти вважають, що такі навчання — це не просто тренування, а частина інформаційно-психологічної війни, спрямованої на залякування усієї Європи. Українські прикордонники вже фіксують переміщення російської техніки до Білорусі. Глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко попереджає: у наступному місяці очікується інформаційний тиск з боку Росії на тему цих навчань. Підпишись на Мандарин.